Власне, от я би хотів пронести такі три речі через весь свій виступ. Тобто, у нас все твориться навколо ідеї, через людей, через команду, та, яке потім трансформується вже в сам бізнес, та, в бізнес-моделі, в cash flow і фінансові результати. Отож, у 2007 році, коли ми ще були в менеджменті іншої компанії, у нас було з моїм колегою Дмитром непереборне бажання зайнятися своїм бізнесом. Власне, я персонально закінчив MBA в той час і полетів в Штати, відвідав, власне, офіс Google, IBM, Hewlett Packard та Motorola. Я подивився на цей весь масштаб. Люди все-таки можуть, коли вони хочуть. Та? І в мене це непереборне бажання стало дуже сильне. І в 2007 році така випадковість стала, що ми зійшлися троє людей. Юрко, Дмитро і я. І, власне, основоположною в першій зустрічі стала ідея. Нас об'єднала навколо себе Криївка, і, власне, ну, вона стала тим фундаментом, з чого створили ми все решта. Та? Але ще одна річ, яка дуже важлива є в партнерстві, це, власне, єдина система цінностей. Та? Тобто, коли ми з партнерами поговорили годину, це було перше знайомство, та? Ми зразу відчули, що ми на одній хвилі. Та? Тобто ми сприймаємо біле білим, чорне чорним. Та? І це була теж така одна з цементуючих речей. З свого досвіду я би хотів сказати, що якщо створювати новий бізнес, для мене персонально ідеально є три партнери. Та? Три думки, і тоді якась жива дискусія, якісь переконання творяться, і, власне, для мене це ідеальна формула. В чому ще історія нашого успіху? В тому, що кожен з нас відповідає за якийсь певний напрямок, і ми не пересікаємося. Тобто я, скажімо, там, інвестиції, фінанси, там, теж придумувати щось. Дмитро операційка, комерційка, Юрко маркетинг, теж креатив. І, власне, ми от кожен творить в своєму напрямку, і потім ми, коли вже придумує, виходить якась ідея, ми її фактично вже обговорюємо разом, дискутуємо і приймаємо рішення. І, власне, коли друга основоположна річ, про яку я згадував, це команда. Та? Було дуже теж фанково, коли ми починали цей бізнес, у нас не було офісу. Ми сиділи в центрі міста під такими парасольками від дощу. Це був наш офіс в подвір'ї одного з будинків, де зараз Криївка. В цьому другому подвір'ї, власне, був наш офіс. Там стояли ноутбуки, електрику провели, ну, одним словом, там ми творили. І там ми набирали своїх побратимів, своїх колег перших. Та? І коли це було дуже, <laughs> дуже фанкі, коли приходили люди до нас на співбесіду, і сидять таких троє мрійників, і розказують, що це буде, нічого нема взагалі. І розказують, що це буде найкраща компанія у Львові, це буде лідер ресторанного ринку, і ми всіх порвемо, і ми зробимо, ми це перевернемо на світ. Народ на нас дивився як реально на придурків. <laughs> В той час там по цьому подвір'ю проходили гризуни великі, от, і народ просто був вражений повністю від цього, але вони нам вірили. І на старті це було, ну, дуже важливо дати віру людям, дати це, ну, цей заряд і це натхнення, коли команда почала розростатися і вже почала втілювати проекти. І оцей один, ну, єдиний запал, єдиний якби драйвовий порив, от він дає нам можливість швидко реалізовувати і втілювати ті проекти. Далі ми почали розуміти, що, ну, наші цінності потрібно розширювати. Та? І ми почали долучати до себе все більше людей, і наші клієнти перші, вони були фактично теж нашим, ну, ми старалися створити той третій простір, де наші клієнти будуть мати, ну, приблизно розділяти наші візії, наші цінності, які ми маємо. І ми почали формувати спільноту «Локаль», це система лояльності, яка зараз налічує 60 тисяч клієнтів, та, з якими є дуже, ну, прекрасна комунікація. І це теж розширення, власне, від команди до клієнта і зав'язування все в єдиному просторі. Ми завжди називаємо цю спільноту спільнота вільних і небайдужих людей. Це для нас дуже важливо в цій країні бути небайдужим. Ми диференційовані тим, напевно, що ми робимо, ну, суто львівські речі, та, і ми зробили свою бізнес-модель на тому, що ми трансформували історії львівські, міфи і легенди, власне, в життя. Ми надали їм другого смислу. Я далі покажу картинками, що я маю на увазі. У нас завжди сміливі, несподівані рішення. Я всім раджу, ну, не боятися, та? Бо насправді найбільше обмеження – це обмеження в вашій голові. Та, коли ви вийдете за межі цього обмеження і, ну, як то кажуть, психанете і зробите щось, от, напевно, тоді воно і піде. Тобто треба витягувати, напевно, самі такі, можливо, і безглузді, і такі креативні, може, дурнуваті ідеї. І, можливо, це саме та ідея, яка принесе в кінцевому результаті мільйон підприємців, та, умовно. В нас емоційні і живі проекти, та, вони живуть кожен своїм життям. У нас патріотичні, модернові проекти. Ми це стараємося робити патріотично і свого роду з сучасним баченням, оскільки команда молода. Ми поширюємо львівський стиль, і я дійшов до такої думки, що креатив, який ти твориш, який трансформується потім в грошовий потік, який приносить тобі прибуток, це, власне, перетворює креатив в інновацію. Так?
Отож, якщо взяти ще технологічно, це перший проект Криївка, якщо взяти технологічно ресторанний бізнес, ну насправді ми ж не ресторатори, ми ж їжею не торгуємо. Ми торгуємо емоціями. І кожен клієнт, який приходить в ресторан, дуже багато ресторанів, та, і чи він ідентифікує собі, що він там з'їв, що він запам'ятає, яка там була їда, ну дуже рідко. А коли ти робиш технологію простору, в якому людину переслідують вау-ефекти, яких має бути не менше 10 в ресторані, тоді людина собі відкладає це в голові, і він має цю емоцію і враження, яку він несе кудись далі, і передає цей імпульс іншим знайомим, іншим друзям, і каже: вау, там було класно, бо там, наприклад, в Криївці мене зустріли на вході, треба постукати в двері, вже всі цю легенду знають, та? Навіть пан Царьов, я ще про нього згадаю. Треба постукати, буде перевірка, чи ти москаль, чи ти не москаль, і комуніст в тому числі. Після цього тобі налиють 50 грам медовухи, якщо в тебе на лобі не висвітлиться червона зірка, значить ти свій, можеш проходити в Криївку. Та? Тобто, ну, але ця легенда – це те, що запам'ятовується людям. Та? І потім вони можуть з'їсти, звичайно, пів метра ковбаси в ресторані, але не факт, що вони будуть про них так пам'ятати. Та? Інша річ, ми стараємося творити теж музичний простір єдиних емоцій. В лівому березі ми, наприклад, творимо в єдиному пориві з нашими друзями з Перкалаби, ми творимо єдиний музичний простір, де відбуваються концерти, де ми даємо якісну живу музику. На лівому березі Полтви. В Парижі Сенна, і митці тусуються на лівому березі Сенни, а ми тусуємося у Львові на лівому березі Полтви. У нас така закрита річка є у Львові, яку ніхто не бачить. Інші проекти, ми надаємо проектам, ну, наприклад, проект «Мазох кафе», та? Мазохізм, світове творіння. Та? А, власне, Леопольд фон Захер-Мазох народився і виріс у Львові. І потім він пішов <laughs> в певні свої фантазії. Та? І він насправді був хорошим письменником, тільки про це ніхто не говорить. Від нього просто пішов мазохізм, та? І це все знають. І ми зробили, власне, історію відомого львів'янина, яку там 3 роки назад ще так, ну, якби не дуже знали, та тепер про неї, ну, в принципі, всі говорять. І це дуже важливо. І от, наприклад, технологічна річ в Мазох кафе, у нас була така точка прийняття рішення, чи варто нам ставити пам'ятник, чи не варто нам ставити пам'ятник. Та? Ну, ми ризикнули і поставили, увіковічнили Мазоха в бронзі. Тепер цей пам'ятник – це найбільш фотографований пам'ятник у Львові. Тобто кожен, хто є у Львові, обов'язково робить фотографію біля пам'ятника Мазоху. Ну, от так.
Пропагування львівського. Насправді інша ідея, яку ми почали втілювати в 2009 році, це ідея шоколадного бізнесу, львівської майстерні шоколаду. Та? І, власне, в цьому бізнесі треба було створити продукт. Та? А все почалося теж, до речі, почалося воно в Мазох кафе, на диво. І ми там зустрілися і подумали, а чому би не робити хороший львівський шоколад? Наступна задача була зробити, ну, придумати рецепти і зробити реально хороші львівські цукерки з шоколаду. Та? Ми над цим потратили трохи часу, але таки винайшли рецепти, трошки проштудіювалися. І фактично це ідея, яка, ну, ми не були ми не шоколатьє, ми ніколи не займалися шоколадом, так само, як і перед тим не займалися ресторанами. Але ми взяли і зробили хороші цукерки. Та? І потім почали, знову ж таки, наповнили львівську майстерню шоколаду аурою Львова, приємною атмосферою. І потім цей концепт пішов вже по Україні. Тобто ми вже розширюємо межі привабливої території Львова в інших містах. І, зокрема, в Києві ми теж відкрили львівську майстерню шоколаду. Інша цікава історія, ну, теж львівська історія, я так щось все узурпую на Львові, але так є, що газову лампу винайшли у Львові. Та? Це винахід газової лампи, він насправді був світовим. Та? І ми взяли цю ідею так само для себе і втілили її в музеї ресторації газових ламп, де створили другу в світі колекцію газових ламп. Тобто ми як дурнуваті скуповували всі лампи в Західній Україні, потім вже пішов слух по ринку, якісь придурки скуповують всі газові лампи, треба піднімати ціни. Ну, то ми пішли в Польщу і почали в Польщі скуповувати газові лампи. Та? Ну, от, і створили таку колекцію. І, власне, ця колекція це теж захист нашого українського винаходу, нашого львівського винаходу, газової лампи. І тепер всі про це так само знають. Ми теж там поставили пам'ятник і теж унікальний ресторан в своєму роді. Останнє творіння досить сміливе. Ми взяли легенду львівського ката, який колись відповідав у Львові не тільки за покарання, а відповідав за чистоту в місті, за дівчат легкої поведінки, тобто був таким патроном свого роду міста. От, і ми підняли цю легенду, ми знову ж таки дослідили її, занурилися в історію, як жив, які історії були цікаві. І потім створили в одному з таких автентичних куточків Львова, ми створили грильову ресторацію «М'яса і справедливості», де по легенді живе кат зі своєю сім'єю і багато машин для тортур. От, і приїжджайте подивитись, будете вражені. Так? Тобто, знову ж таки, вертаючись до бізнес-моделі, щоб зафіксувати, повинна бути сильна ідея, це першочергово. Повинна бути команда. На це, напевно, найбільше потрібно потратити часу на формування вашої команди, бо це, власне, це саме основне в бізнесі. Повинна Ну, звичайно, ви повинні потім планувати. Для мене персонально, я розглядаю проект, коли я можу його порахувати на калькуляторі. Тобто приходиш, тобі приносять ідею, розказують, все так гарно, там можуть презентацію робити. Якщо на калькуляторі він не сходиться, то я далі проект не веду. Якщо все на калькуляторі цифри виходять, то тоді вже бізнес-план, фінансові моделі і технології. Та? Диверсифікація. Ми стикнулися з такою проблемою, як, ви пам'ятаєте, у 2009 році був грип такий, дуже такий панічний. Ну, насправді це для нас був удар, тому що наш бізнес в один момент за 2 дні 90% падіння. Та? Тобто, ну, фактично бізнеса не стало. І тоді це для нас був просто стрес, та? Тому що в тебе там 600 людей, яким треба заплатити зарплату, в тебе там купа всіх речей іде ззаді, і ти мусиш якось викручуватися. І в той момент ми, звичайно, там прийняли певні антикризові заходи, але ми зрозуміли, що нам треба рухатись, напевно, в щось більше, ніж ресторани. Та? І тому ідеологія на майбутнє персональна в нас, це так, тут, до речі, буде колега так само про це говорити, це фонд «Бізнес-ангели». Що мається на увазі? Тобто ми не позиціонуємо себе як холдинг, та, чи там як спільноту людей, як тільки ресторатори. Ми будемо розглядати інші ідеї, ми будемо дивитися спочатку на ідеї, спочатку потім на людей, які ці ідеї приносять, потім будемо рахувати фінанси. Якщо ці всі три критерії сходяться, то ми будемо приймати рішення про інвестування в якісь венчурні проекти так само і очікувати разом з нашими ідейниками майбутнього прибутку. Так? Локація. Дуже важлива річ, якщо ви будете думати про рітейловий бізнес чи принаймні ресторанний бізнес, то пам'ятайте, що в цих бізнесах є три, ну, особливо в рітейлі, три основні фактори, які впливають на успіх цього бізнесу. Це місце, місце і ще раз місце. Та? Тому пам'ятайте, якщо будете думати про цей бізнес, вибирайте дуже прискіпливу локацію. Швидка реалізація, реактивність. Насправді у нас молода команда, і це дуже важливий критерій, особливо в нашому бізнес-середовищі в Україні. Поясню чому. Один з проєктів, який ми реалізовували і там прострочили виконання на місяць, він створив, ну, нереально великі проблеми для фірми. Ми навіть не могли це, ну, подумати, що так може статися. Інший приклад, що якщо ви придумаєте якусь ідею, і, наприклад, є така проблема в Україні, як погодження, та? Коли ви захочете реалізувати, ну, наприклад, ресторан, і вам потрібно буде погодити цей ресторан, це 2-3 роки. Та? За той час ця ідея може бути нерелевантна, не актуальна. Тому деколи потрібно брати більше ризиків на себе і, власне, іти, ну, як це, поперед батька. Та? Швидко реалізовувати, тому що, ну, потрібно конкурувати на ринку. Та? Вдалий час і місце, випадковість. Та? Ну, напевно, те, що ми колись зустрілися разом троє, це теж випадковість.
Візія росту. В бізнесі от я стою на тому, що ми маємо створювати локальні кластери. Та? Що я маю на увазі? Наприклад, навколо себе ми об'єднуємо локальних виробників. Та? Виробників пива, виробників фермерів, виробників горілки. Та? І ми надаємо перевагу тим місцевим людям, які роблять якісний конкурентний продукт. Ми їм надаємо перевагу, а не транснаціональним корпораціям, які можуть навіть платити, ну, там, більші гроші за входи. І це свого роду єднає нас в такий єдиний локальний кластер, де ми є таким серцем цього кластеру. І це теж достатньо цікавий. Агресивний ріст. Ну, ми поставили, коли тільки починали бізнес, дуже важливо поставити ціль перед собою. Ми поставили, коли ми не мали ще нічого, на першій стратегічній сесії, де ми збираємося зі своїми колегами, ми поставили таку амбітну ціль зробити 15 ресторанів, коли не було ні одного ресторану. Та? Ну, це було crazy ідея, ну, типу, ну, нереально. Та? Але ми напружилися, ми на цю ідею спрямували всі ресурси – людські, фінансові, ідейні. Та? І ми працювали всі, щоб досягнути цієї цілі. Тому ціль є, ну, надзвичайно важлива – поставити собі амбітну ціль і до неї йти. Не буде цілі – не буде. Залишатися в стилі фанк. Та? 9 травня у Львові, всі теж, напевно, чули про це зйомки Мосфільму чи там Голлівудської студії, то ми почали це робити трошки раніше. Ми робили такі флешмоби в нашому місті, як «Золотий вересень», де передягалися наші хлопці в солдат Червоної армії і захоплювали Львів. Теж було дуже фанково. Жити в стилі фанк. Ми відкривали офіс Святого Миколая у Львові, у Львівській майстерні шоколаду. Це було надзвичайно прекрасне свято для дітей. Творити в стилі фанк. Це було творіння від Львівської майстерні шоколади і українського модельєра Ульяни Барабаш. Це була колекція шоколаду. Боротися в стилі фанк. От це було день народження Мазоху, і ми відзначили, що минулого року найбільше мазохізму в Україні це були парламентські бійки. От. І ми відзначили 27 січня, це дуже красиво, біля Мазох-кафе створили ринг і зробили там боксерський поєдинок 10 раундів до крові. Ззаді Верховної Ради було табло і для голосування. Це було достатньо, достатньо фанкі. Мріяти в стилі фанк. Це найвищий пам'ятник у Львові, пам'ятник Сажотрусу в Домі легенд. Це теж свого роду така, ну знаєте, ну, мрія. Та? Це Сажотрус, який сидить на комині, найвищий у Львові. Останніми подіями навіяло, та, то до нас приходили там на певні процесуальні дії люди, то наші креативчики зразу зробили футболку «No money, no honey». От. І закінчити я хочу на межі фолу, коли, ну, до нас іде агресія, ми стараємося це перетворювати теж в фанк, теж в творчість. І закінчити я хочу роликом про народного депутата України пана Царьова, який не попав в Криївку.
Алло, ну что там у вас? Я вообще, мне все хорошо. А у вас как там, а? Вообще уже офигели вы там уже.
Аккуратно. Стоять. Да руки убери. Депутата пропустить.
Гасло.
Какое гасло?
Українське гасло. Хто будемо?
Депутат.
Гасло кажіть.
Какое гасло?
Українське. Москаль чи що?
Я истинный русский депутат.
Спокійно, руки!
Я депутат. Пропустите меня сюда.
Ніхто нікуди не заходить. Треба гасло сказати.
Не понял я, не понял. Я депутат Ukaine.
Мені все рівно, гасло кажіть.
Да пошел. Алло, ты представляешь, мне эту кривку гребаную не пустили. Да бандеры замахали это, надо закрыть их, понимаете, чтобы вообще не было видно.
Пряма мова. Sorry. Дякую.